Доброго дня, шановні мотоциклісти та небайдужі до двоколісної техніки, хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, і це перше відео з кількох, де я хочу розповісти вам про нові мотоцикли на ринку України. Це бренд KOVE. Я з 21-го року слідкую за цим брендом і хочу зазначити, що за кілька років він здобув популярність. І наразі він офіційно продається більше, аніж у 25 країнах світу, і, зокрема, у країнах Європейського Союзу та Сполучених Штатах. Гарні продажі та впізнаність бренд має завдяки вдалому дебюту та подіумам на таких світових серіях перегон, як WSBK та Rally Dakar. І у нашому дебютному відео ми поговоримо саме про цивільну версію дакарівського боліда Kove 450 Rally. Почнемо з вами говорити про призначення цього мотоциклу, для кого він та для яких цілей. По-перше, хоч це і цивільна версія, яка має дорожню homологацію, це все одно підготовлений під ралі мотоцикл. Він має дуже веселий та досить ресурсний одноциліндровий двигун об'ємом 450 кубіків з потужністю аж 51 кінську силу на суху вагу лише 145 кг, круту підвіску, суперовий баланс, приємну та точну керованість. По-друге, це фантастичний мот для оффроуд туризму. І спробую пояснити чому. Будь-який adventure мотоцикл в першу чергу це дорожній мотоцикл, у котрого є можливість виїжджати на бездоріжжя. Тут інша концепція – це саме ендуро-мотоцикл, котрий може виїжджати на асфальт. Цей мотоцикл для тих, хто хоче заїжджати далі по бездоріжжю, аніж дозволить, наприклад, двохциліндровий важкий адвенчер. І давайте будемо чесними. Важкий адвенчер, хоч і може щось показати на оффроуді, але за кермом має бути досвідчений райдер. І байк має бути взутий у оффроуд гуму, з якою ці мотоцикли не будуть розкривати потенціал на асфальті. Виходить, підготовлений під оффроуд адвенчер має зайву вагу, котра заважає на бездоріжжі, і зайву потужність, котру не реалізувати з оффроуд гумою на асфальті. Також дуже часто для оффроуд туризму використовують софт-ендуро. Популярними є такі моделі, як Honda CRF 300L, Suzuki DRZ 400, Yamaha XR 660 та інші. Так, це класні та надійні байки, але, на жаль, вони не зможуть подарувати таку динаміку, таку керованість та такі емоції, які може подарувати саме цей байк. Я думаю, це буде дуже нагла заява, але, на мою думку, по призначенню, емоціям та динаміці цей мот замахується на зовсім інший ціновий сегмент і може позмагатися, на мою думку, з еталонними для екстремального оффроуд туризму мотоциклами, такими як KTM 690 або Husqvarna 701.
Саме для цих мотоциклів за кордоном великим попитом користуються ралійні кіти з додатковими баками та мордами Aurora Rally Equipment, які конвертують ці мотоцикли для далекобію. Тут ми все це отримуємо у стоці. Тому у підсумку, на питання для чого та для кого цей байк, він для тих, хто у своїх подорожах на мотоциклі буде проводити на бездоріжжі не менше ніж 70% часу та бажає отримати досвід динамічного, спортивного, а для бажаючих навіть екстремального мототуризму. Я висловив свою аматорську думку стосовно цього мотоцикла. У подальшому інтерв'ю ви дізнаєтесь думку професіонала. Так як нам дуже цікава думка професіоналів стосовно цього байка, ми сьогодні завітали до оффроад клубу MOTORANCHO. Перед вами Антон Асманов, головний тренер. Цей тренер підготував не одного ралійного гонщика, у тому рахунку і Едуарда Брізгала, це чемпіон України по моторалі. І я попрошу Антона дати декілька коментарів стосовно цього байка, що він думає після того, як він проїхався на ньому. Будь ласка.
Дякую, Олексій. Дуже приємно. Що хочу сказати, відчуття. Я проїхався на цьому мотоциклі хвилин 15-20, але вже в мене є перше враження. Мені дуже сподобалась його ергономіка. Мотоцикл класно керується, особливо в поворотах. Завдяки довгому сидінню подовженому можна підсідати в повороті, їхати кросовою технікою без проблем, навіть під самий бак, що значно покращує його керування. Також я перевірив підвіску, пригав невеликі трампліни на нашій кросовій трасі. Мотоцикл, підвіска відпрацювала себе добре, мотоцикл вів себе стабільно. Мені сподобалось, що вона ніде не пробила, але при цьому вона працювала досить м'яко і контрольовано. Відчувається, що цей мотоцикл готували для досить високих швидкостей і для ухабів та нерівностей. Він відпрацьовує їх досить круто. По двигуну. Двигун має, скажімо, такий невеличкий недолік, в нього недостатньо низів, але вже зсередини він досить швидко починає набирати оберти, працює більш агресивно, починаючи з середніх обертів. Що мені ще сподобалось в двигуні, що він досить потужний, але при цьому він не різкий, він не дьоргає, як, наприклад, там кросовий мотоцикл, тому ви не будете швидко втомлюватись, вас більше вистачить сил, і опанувати цей мотоцикл зможе райдер, якого нема там супер досвіду, да? Навіть там з невеликим досвідом, завдяки плавності двигуна його можна опанувати і відчути.
Антон, є таке питання. Скажи, будь ласка, свою думку. З урахуванням вартості цього мотоцикла, яку б ти оцінку йому поставив по шкалі від 1 до 10 балів?
Одразу, що приходить на думку, це цифра 9 по відчуттях. Так, да? Тобто майже все ідеально в плані ціна якості. Ну, завжди є куди рости, тому 1 бал ми залишаємо. 9 балів – це його результат, на мою думку.
І ще одне питання. Ну, за останні кілька років я активно працюю от з китайською мототехнікою, і я навіть за кілька років бачу прогрес. Чи здатен цей мотоцикл наразі вже конкурувати з брендовими мотоциклами японських або європейських виробників?
Ну, в плані відчуття керування і відчуття себе на мотоциклі він вже є конкурентом, це точно. Ну, а в плані якості, то це покаже час, але гадаю, що він достойний суперник. Достойний суперник.
Дуже дякую вам, Антон. І посилання на MOTORANCHO ми залишимо під відео. Чекаємо також відео від Антона з більш детальним тестом. Підводячи підсумок, я хочу нагадати, що у нашому салоні є можливість тест-драйву перед купівлею. Тож, якщо наш огляд вам сподобався, підписуйтесь та ставте лайки. І не забувайте допомагати нашим силам оборони. Слава Україні!